За часів е, Радянського Союзу е, так іноді бувало таке, що коли заключені е, втікали з е, табору, е, вони брали з собою якусь людину, е, яка була фактично коровою. Ну, тобто їм потрібно було в дорозі е, щось їсти, і от через певний час вони з'їдали е, цю людину. Е, Ну, вибачте, що за такі е, жахливі е, метафори, але насправді е, ну, це ж ще частиною російської культури е, є. І, власне, Китай розглядає Росію як таку корову, але з іншого боку, ви знаєте, в мене є, е, е, скажімо так, такий момент, і це моя гіпотеза, е, що Китай чи навряд захоче анексувати російську територію. То, звичайно, послаблення – це дуже добре, але я не думаю, що вони захочуть повертати собі ісконно китайські території, які на офіційних мапах е, нещодавно з'явилися. З простої причини. А навіщо? Є режим в Москві, який контролює плебс на своїй території, який є підконтрольним китайцям або безпосередньо, або через корупцію. І фактично дає можливість китайським компаніям, да й, власне, самим китайцям на території Сибіру там, чи Далекого Сходу робити все, що вони хочуть, вирубати ліс чи витягувати якісь ресурси і так далі. Ну навіщо фізичний контроль над територією і населенням брати на себе? Бо це означає, що мають бути китайські прикордонники, військові, якісь спецслужби, поліція, суди і так далі. Чому б не віддати в офшор Російській Федерації виконання цієї функції, а ну фактично споживати безперешкодно ресурси?